О, здоров. <laughs> Я і не запримітив, як сьте зайшли. Тото, я, гикой обіцяв им ся в минулому епізодови, вже поклав собі замок. І якраз думав, ож йому не похибіли бы двоє сокотачів. Моцных такых, знаєте, страшных, убы ся вшыткі бояли. Мож было і більше солдатів собі вчинити, айбо видав, раз зопреме ся на двох. Кроме того, чинив им собі... Так, туй треба буде мало поґаздовати. Кроме того, чинив им собі даякі варіанты, якый бы я мав прапор, яка бы фана была на мому замкови. Айно ж, мож казати, ож я якыйсь феодал, айно, і в мене має быти якыйсь свій фамільный знак. Раз мав такі варіанты. І се патерн косиця, знаєте, я такый мож учинити. Він у мене десь туй быв. Убым ще тямив де. Десь им то інде клав. Ага, знав, знав. Туйкы, видите, мож чинити мінту фаны, і конкретно сися чинить ся з косиці. Значить, є там така косиця, похожа на ромашку, вы її кладете уєдно із папірьом у крафтінґ і дістаєте тот мінту таку. І з тої мінты, коротше, чинить ся сякый узор. А другый доста стандартный такый, на християнську тематику, знаєте. <laughs> Ну, айбо потому я посидів, помірковав і вчинив им собі такый шаблон, се ся кличе блискавиця. Ож може у мене буде фана блискавиця, раз ми ся сись май любить. Ну та што, може не похибить раз сесе поґаздовати. Ну, та так ги казав им, хотів им покласти класичный нормандськый замок, і мені ся видить, я його учинив. Та-да, і се мій замок. Такоє не дуже довго, знаєте, тягнув им <laughs> од вас презентацію. Пойте удну поникаєме. Насправді, і се не буде даяка аж дуже довга екскурсія, бо сей замок я чинив по відеоінструкції єдного челядника, котру я прикріплю у описови до відео, ясноє діло. Туйкы мав іще таку концепцію лампоша, учинену з туфа.
Айно, туфа в ня доста много, тай я подумав, ож у замкови я го не хочу хосновати, а десь го выхосновати не похыбить, та начиню собі ще такі лампуші долі сим путьом. Видите, вчинив им си чиненик такый. Ну, не чиненик, просто ож май міцный путь якыйсь, а не просто, ну, не просто бы быв такый путик, ги у Майнкрафті стандартно. Знаєте, на сей замок пішло тілько часу, тілько сил, я вам дораз дашто вкажу. Никайте, се день 184-й. <laughs> 184-й. Я минулый епізод кінчав на 100-му дньови. Ну, може, 100-й, 101-й, неважно. 100 днів пішло у мене, обы дійти до ідеї построїти замок. Та іщи 100 днів у мене пішло, обы тот замок покласти. <laughs> А кідь побзирати на карту, то він не є по масштабам дуже май великый від моєї хыжкы, бо споза того, што він дуже высокый, у ньому дуже много всього є. За первоє, мусай уповісти, што в мене туй буде рів из лавов, из шипами такыми. Він ще не є повністю готовый, бо сесі шипы тай лава нацяпкують не так шиковно, ги я бы хотів. Видите, туй ще нич не є, шипы нові не наросли. Но не бай, се ся докінчить уже доста скоро. Тай плюс я хотів дашто з вами ще подискутовати. Но, туйкы мы маєме такый стандартный подвісный міст. Айно, ож мож сяк закрывати, тай всьо, тай нико не може зайти. Я го раз лишу відкрытый. І се буде май небезпечне місто у моїй самобавці, бо треба ся буде не зашпотати і не впасти в лаву. Там долі буде лава, так і там. Туйкы мы заходиме в основный хол. Видите, туй простора місность, де може сидіти даякый феодал. <laughs> Айно, і рішати свої діла, приказовати з челядьов. Туй насправді годно быти много людей, ще годна челядь зайти на балконы і там штось приказовати. По углам, ясне діло, суть іще такі коморкы на тото всьо. Ну, я не буду довго на сьому ся зациклювати, бо, знаєте, вы можете поникати інструкцію до сього замку і самі всьо будете знати. Межи іншым, никайте, я вже м завісив свою фану, я ся вже приладив. Айно, <laughs> і се буде мій основный тот символ. На другому штокови я піцицько поміняв задумку, значить, з єдного бока, айно, я вчинив по стилі діла солдатів. Межи іншым, можеме єдного такой туй учинити.
О, Йовжико! <laughs> Йо, я й не видів. Якось не тото. <laughs> Не видів им сесе досягнутя дотепер. Інтересно, ци він выдсіть буде годен кудысь піти, ци він туй буде такой тусити. Я не знав. Но, добре. Дале, я туй учинив повністю функціональну базу на забаяня, видите, до 30-го левела досігат. Мож туй выйти на балконик, та мож, наприклад, єдного ще сокотача туй покласти. Хоть не знав, туй на нього дощ буде падати, може, ліпше не треба. Тай так, то доста дорого по желізу. Є в ня туй мапа місности. Айно, значить, се сись мій острів, видите, се сись мій замок, туй ся моя хыжка, путик, котрый им учинив, дуже много пшениці. Тай, в принципі, всьо, раз більше нич не є. Тамкы Кот д'Івуар звідав ся, ож чого я замок не построву на окремому острові, гейкой, наприклад, туйкы міг бы паровати. Айбо мені ся не любить, ож мені бы до замка далеко было ходити. Бо теоретично я раз бізуву ся жити дале в своїй хыжці, а не в замку. Но, може, і в замку ся привчу, айбо то вже буду видіти май потім. А суть туй у мене і каміны, ясно, обы людям было тепло. Но, ідімте дгорі, пойте, там поникаєме, як жиє наш великый феодал. Туйкы лиш єден етаж, на якый є тото, на котрый суть окремі двері. Ож туй треба гибы, айно, знаєте, зайти, поковтати, повісти: <clears throat> «Добрый день, а мож дале?» А там гибы, ну, я сижу, я такый гикав: «Ай-ай, пой, пой, пой». Та-да! <laughs> Туй ще нич не є, я не придумав, што як має быти. Учинив им камін по інструкції із паласом, із стільцями. Учинив им собі постіль таку парадну, видите, у синіх тонах. Думаю, може ще сисю частину маленько спустити, обы шторы закрывали. Ну, то такоє. Є в ня туй ще закуток, де ся їсть. Мож туй сісти собі, так, ням-ням, ням-ням, і поникати у озір. Ко там іде, не знав, не вижу. Дале, у ще єдному закуткови робочый кабінет такый, видите, нич туй такого аж дуже нестандартного не є. Сідаєте собі та робите так, ги усі феодалы у свій час. Ну, айбо є в ня туй ще доста читаво пустого міста. Є в ня туй ще єден закуток пустый, і ціла сися централна зона, і сися зона абсолютно пусті. І я быв бы дуже радый, кобы сьте наметали у коментарі даякі ідеї, што бы там такого класного мож покласти. Кроме стола на забаяня, бо тот уже є етажом ниже. І шиковно ще выліземе дгорі, пообзираєме, як туй у нас на самых оборонных баштах.
Ну, плюс-мінус оцяк. <laughs> Хоба. Ну, сякый у нас вышов замок. Так, доста файный. Айбо в общому хотів бы ще поговорити, што мы у сьому епізодови будеме чинити дале. Обы даяк у бавці прогресовати ипен сюжетно, та треба мені найти Stronghold. Обы найти Stronghold, треба мені ще навыбивати много перлів, ендерськых перлів із ендерменів. І у мене є два варіанты, як ото вчинити. Мож піти у Недер торговати з піґлінами, хоть минулый раз ся затія была дуже-дуже неінтереснов. Я ани єдну перлу не вторговав, а выторговав им быв ачей дораз штовс золота. Вообще непродуктивно, мені ся се не любить. А другый варіант, то зась іти у Недер, айбо уже глядати зеленый біом і, ну, пробовати тых ендерменів забивати. Та видав, нынька мы підеме у Недер глядати зеленый біом. Рушайме. Я вам укажу ще єден трюк сперед тым, як зайти в Недер. Я хочу заліпити на свій щит сись герб. І воно ся насправді дуже легко чинить. Вы просто берете вже готову фану. Видите, се фана, яку я сам чинив, і туй даже пише, ну, гибы інструкцію. Кладу її у крафтінг, кладу туды ще єдну фану з таков самов основов. Значить, исе м робив ипен із сірої фаны, та і сіру фану туды кладу, і можу, вуаля, склоніровати. Сяк буде доста лиш єден раз вытратити ресурсы на, ну, ипен фарбива самі єден раз лиш вытратити на се всьо, тай буде. А далі береме щит, кладеме у крафтінг, кладеме у крафтінг такуй фану туту. І дістаєме щит із нашим гербом. Ну, він вызирать не натілько парадно, як повна фана, бо на щитови она май маленька выходить, айбо і так не підло, нє? А вже тепер путь у Недер. Тай узьмеме з собов у Недер діамантовый меч добыча 3. І се дуже важноє нововведеня, яке у мене буде. Но, што далі? Никаєме на карту. Я туй піціцько побігав быв, ги видите, минулый раз мы бігали у того бока, там сьме выходили доста повно у фортресови, но не найшли сьме нич доброго. Теоретично тепер можеме піти десь у якогось бока туды на сіверовыход, авадь туды на юг повністю. Дораз будеме видіти, де нам буде легше найти путь. Так, золота шапка на мені є, щит у мене є, воду мені туй і не треба, блокы у мене сут. Я, ну, в принципі, готовый. Ну што, буду надіяти ся, ож мене не убють. Фух, пішли сьме.
Ага, забыв им дашто дуже важноє. Лодькы. Чиню си хоть дві-три. Чиню си три лодькы. Они будуть дуже на хосен. Видите, я туй имив сих піґлінів, я плановав з ними маленько потокмити ся, а по факту буду никати, што дале. Но, на юг ото у того бока. Туйкы, межи иншым, од мене втікла куриця. Постараєме ся не творити ся на того ґаста. Туйкы од мене была втікла куриця, і она туй сама саменька. Но, на чудо, ї туй нико не кыват. Надію ся, ож... Она знесла коко, она знесла коко. І се не учебна тривога. Куричка знесла коко. Інтересно, а ци може з яйця вылізти пітятко в Недерови? Теоретично мало бы, нї? Ото бы не мало быти даяк привязано до біома. Та што, значить, од дверей йдеме прямо на юг і будеме никати, ци там є. Ци там є тото. Зеленый біом. Така одкрыта місность доста небезпечна, а кідь дораз ґаст вылетить, туй ся од нього нігде й спрятати. Йой-йой-йой! Йой-йой-йой!
Сятив бы ся. Ей, бо исе далеко. Йой, мені ся ще туды і вертати треба буде. Фух, сяк мені много май безпечно, знаєте, просто прокопувати ся через гущу якогось матеріала, де не спавнять ся ґасты, де всьо добрі. Видите, у мене туй всьо нормално. Айно, у мене вже поломив ся желізный чекан, та мушу копати діамантовым із фортунов, <laughs> айбо зато я живый, здоровый і не бою ся. Сяк бы і дале, нє? Но, туйкы сут другі небезпекы. <laughs> Треба быти осторожным, куды я коплю. Айбо, айбо, я ся сокочу. Капець, я лиш тепер порозумів, накілько я насправді высоко. Се мені ся і так треба буде якось спущати. А як я ся буду вертати? Господи помилуй. Як я ся буду вертати? О, я прийшов. Я на місці. Є! Треба было із собов узяти ще гадвабный чекан, та я бы з собов узяв ще і зеленої землі. Ай-яй-яй, Мигалю, Мигалю. На другого бока, може, мені і не мусай буде гадвабный чекан. Кідь я дораз буду туйка забивати ендерменів, та є великый шанс, ож мені выпаде блок сього покрученого нілія просто з ендермена. Треба собі вчинити на тото фармилку, місто. Так, чиниме собі платформу у высоту два блокы, убы ся сюды не став ендермен. А довкола я розміту лодькы, ож кідь нагоду туды ще дако другый сяде. Се бы мало быти вже безпечно. Тепер треба лиш выниковувати, де суть ендермены, никати їм у очі і бити їх діамантовым мечом із добычов 3. Круто. Мож собі туй ще буде вчинити якусь ладичку, куды мы будеме складовати тото, што сьме нафармили. Будеме туй як дома. Первый пішов. Ну, пой сюды, пой.
Гей! Перва ендерська перла пішла. О, выпав нам і покрученый нілій. Значить, я буду годен дома вчинити собі руно сяку парадну зелену хащу ги туй. Но, теперька розумієте, што ся буде діяти далі. Я просто буду сидіти туйкы і забивати ендерменів. Ги ся каже, you know the drill. Так, уже в ня вісім є. Я не знав, кілько мені їх точно треба буде. Треба мені май мало штовс. Може, даже два. Даже два, бо треба собі буде ще і ендеровську ладичку вчинити. Ого. Я лиш тепер исе запримітив, видите? Видите, яку барву має туман? Закідь я у біомови сих базальтовых дельт, та туман такый світленькый, білый. І видите, над тыми деревами він тоже світленькый, білый. А дораз я зайду у біом сього покрученого, у сись покрученый біом, і туман стане иншакый, никайте. І він нараз стає чорный. Кампець! Не знав им за таку механіку. Ну як, не трафляло ми ся дотепер. Ще м хотів поговорити піціцько по общій прогресії. Знаєте, у Майнкрафті з каждым апдейтом добавляють штось новоє, якісь нові блокы, якісь нові приколы і механікы. І я лично діла себе у... Се вже якый у нас епізод, девятый, ачей, айно? Се я вже девятый епізод записую. І я не запримітив абсолютно нич нового, што бы мені было дуже хосенноє ипен з нової версії. Значить, я міг зачати сесе проходжуваня на три версії май нижчі, і, в принципі, всьо бы вызирало так само, ги тепер. Ну, кроме, може, новых блоків, айно ж, я із міді вчинив собі двері і пролазы, айбо я то вчинив нарочно споза того, ож я знав, ож воно є. А я міг собі на зачатку лишити деревляні двері, та й готово, та й на тому бы быв конець. І з туфовыми блоками руно так само. Айбо, знаєте, є єдна зміна у механіці, за котру я не можу не спомнити. Я не знав, у якій конкретну версії вони тото пофіксили, айбо сеся зміна насправді кардинально мінять єдну дуже важну штуку. Знаєте, кой вы запираєте двері, маючи в руках фейсу, вы даколи вчините ацяк. Ага, а воно вже не фунґує, бо тепер, обы облущити кымак, та треба присісти на Shift і так нажати праву кнопку на фейсу.
Видите? Видите? А воно перед сим фунґовало також дефолтно. І ты годен быв <laughs> собі пюсрати <laughs> вонковый вид хыжі, просто кідь праву кнопку нажмеш десь не там. У мене у Ленгарському є єдна хыжа, де я фурт, я дас тричі міняв тот блок. Я дас тричі міняв тот блок попіля двери дубовый, бо я го фурт обтісовав ненароком. І так мене тото бісило, я вам не можу передати. Чесно, дуже дякую Моджангам, ож они наконець штось придумали з сив механіков. Теперькы, убы обтесати камак, та треба через Shift праву кнопку, а не просто праву кнопку. Сесе великоє чудо. Дякую вам. <laughs> Но, а мы туйкы глядаєме ендерменів. Ба де сут? Так, кідь подумати, сесе май безпечный біом у Недерови, якый лиш є, сеся зелена хаща. Бо туйкы ся не спавнить ани єден моб, котрый бы быв ид вам аґресивный сам від себе. Ендермены, хоть они і сильно копкавуть, айно, они бють доста сильно, айбо з ними доста легко наробляти, бо, видите, вы собі кладете таку стріжку на два блокы, і всьо, і се абсолютно безпечне від ендерменів місто. І ніякі другі мобы туй ся такой не спавнять. І ще єдна важна штука у ендерменів, ож вы кой му поникаєте в очі, та на вас заагрить ся лише тот єден ендермен. А кідь вы ненароком зомбі-піґліна кинете, та вам конець, на вас біжить ціла армія. Тот агро автоматично передає ся ушиткым. І тото страшноє. Та айно, сеся зелена хаща, направду, май доброє місто, якоє вы можете найти в Недерови. Даяк так. Йой, знаєте, што м теперькы порозумів? Треба было з собов взяти обсидіан, <laughs> та поклав бы м си туй портал, тай готово. Вонковым світом было бы ся добрати домів многым легше. Ну што, маєме фактично два штовсы перлів, маєме ще запасный <laughs> маґмовый крем, котрый нам сам прийшов, тай ґастова слыза. І з сим, мож казати, мож ся вертати домів. Путь домів буде читаво небезпечный. Фух, кріпіть ся, бо <laughs> я вже чув, ож так легко не буде. Фух. Я, кідь чесно, даже не помню точноє місто на карті, куды мені треба прийти. Ну, дораз будеме видіти.
Што се было? Што се было? Де? Фест горяча тура? Што то? Ага, зглядайте догде єден біом Недера. Круто, круто. Ну, в принципі, туй лиш пять тых біомів было, та <laughs> нішто было зглядовати. Ей, крайком, крайком, коню, крайком, а мы пойдьме недерочком. Гей, крочком, крочком, коню, крочком, а мы з милым недерком. Ба де я йду? Ого, портал? І туй такоє є. Кампець, я ще нигде не видів у Недерови зарватый портал. Вау. Шкода лиш, у мене не є золота. <gasps> Там є, там є тото. Ану, ци можу я туй скочити? А, нич інтересного. Я ся надіяв, може туй є ще обсидіан, обы його докінчити. Ну так, в принципі, то доста наївно было думати так. Треба бы ся тепер даяк і так вертати домі. Може, підеме через Челену хащу. Я туй, я дома! Кампець, і се было так близько. Я думав, всьо, конець світа, нигде ся не доберу. Я вже так запереживав. А то, оказує ся, никайте, такой туй мій портал. Є, бой! Фух, но сесе было штось. Но сесе было путьованя. Фух, конець світа. Нє, чесно вам кажу, се было дуже страшно. Не так страшно было забивати ендерменів, як просто сам путь туды тай выдтить. Ну та што, слідуючый крок, ото вчинити ока Енда і йти глядати Стронгхолд. Шаркань, лади гузицю.